Знання за гроші не купиш, а от отримати винагороду за свій розум можна. Вже третій рік поспіль найкращі учні львівських шкіл отримують стипендії від міського голови. Таку матеріальну допомогу школярам виплачують упродовж року. Розмір щомісячної стипендії – 500 гривень. Для школяра, що не працює, це суттєва допомога.
Звідки нам учням ми не працюємо і часу нема працювати, звичайно, це добра допомога для нас. І що мені подобається, не виплачують кожного місяця, а виплачують в кінці семестру. В принципі, може, багатьом це не подобається, але краще, коли зразу велику суму, тому вона не розходить на дрібниці і можна купити собі щось дійсно суттєве.
Ти що купив?
Я собі купив оргтехніку для комп'ютера, те, що дійсно було потрібно.
Отримати фінансову винагороду за свої знання може кожен учень.
Це є переможці четвертого етапу всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін, це є призери міжнародних олімпіад, це є призери першості спортивних конкурсів, спортивних чемпіонатів, це є переможці перших, третіх ступенів міжнародних та всеукраїнських фестивалів, турнірів, різних оглядів, виставок. І це так само є категорія особливо здібних учнів.
А вже наступного року стипендії від міського голови отримають ще 40 всезнайок.